Що буде в 2025 році? Імовірно, кожен із вас про це думає. Я впевнений, що кожен із вас ставить перед собою якісь задачі, цілі, але ми знаємо, наскільки все це, адже події відбуваються інколи неконтрольовано. І відбувається те, про що ви і подумати не могли. І ось видання Sky News, спираючись на кореспондентів, які працюють на місцях в Вашингтоні, в Європі, в Києві, в Російській Федерації, в Китаї, спробували визначити, а що буде в 2025 році. Це рівень прогнозів не такий, до якого звикли ви, коли зубна фея нашептала з Вашингтона, що 30 числа буде зупинка бойових дій і все закінчиться. Це серйозні видання, це серйозні аналітики, це серйозні журналісти, які намагаються вгадати, а що буде, спираючись на ті процеси, які є сьогодні. Але життя вносить корективи, і, можливо, те, що навіть ці люди передбачили, піде не так. І, скоріше за все, воно піде не так. Проте, кожен день визначений днями попередніми. І ми повинні з вами хоча б в січні, в лютому розуміти те, а що визначатиме наше життя в найближчі хоча б 2-3 місяці. І так, давайте розглянемо публікацію в виданні Sky News і що ж там журналісти передбачили, що буде далі. І так, будемо йти по регіонах. Перший регіон, звісно, це Сполучені Штати Америки. І тут Марк Стоун, американський кореспондент, обіцяє Сполученим Штатам негайні і драматичні зміни. Незважаючи на майбутній рік, майбутній місяць може бути надзвичайно важливим. Дональд Трамп стане 47-м президентом Америки 20 січня в день інаугурації, і він пообіцяв негайно, кардинально змінити Америку. Рік по тому, каже кореспондент, я обідав зі старшим радником Трампа, ми думали про його перемогу, і радник передбачав, що переможний містер Трамп підпише численні президентські розпорядження в день інаугурації. Ми про це вже з вами чули, що Трамп хоче прямо в день інаугурації підписати купу всього, що змінить архітектуру і американської політики, і американської економіки, і глобального світу. І він буде це реалізовувати. Він це обіцяв Америці. А незалежно від того, чи підпише він накази в цей день чи ні, містер Трамп сказав, що, ну, там іде ідіома, закрутить голову. Ще до інавгурації Конгрес підтвердить або відхилить рішення адміністрації Трампа. Ми дізнаємось, чи підуть такі суперечливі кандидати, як Піт Гегсет на посаду міністра оборони, чи Кеш Пател на посаду глави ФСБ. Це ФБР. Це ідеї про те, хто може бути призначеним. Але для нас це мало цікаво. У середині країни готуйтесь до нової радикальної імміграційної політики. Масові депортації, які він обіцяв, можуть бути предметом судових баталій, але очікують, що команда Трампа буде жорстко боротися. Відбудуться масові помилування тих, хто брав участь у протестах 6 січня. Пам'ятаєте, тоді Капітолій був захоплений. Розділені американці обирають свій дескриптор залежності від своєї політики, і він, ймовірно, переслідуватиме тих, хто намагався його знищити. Потім міжнародні наслідки для Трампа 2.0 – це Україна, Близький Схід, кліматична програма, торговельні тарифи. Щодо клімату очікується, що Трамп знову відкличе США від паризьких кліматичних зобов'язань. Таким чином, Америка більше не буде зобов'язана цілям скорочення викидів вуглецю. Тобто оті всі ідеї там сталого розвитку можуть Трампом бути переглянуті. Стосовно Близького Сходу, Трамп сказав, що буде ну, платити, якщо заручники не будуть звільнені з Гази до того часу, як він вступить на посаду. Ну, мається на увазі платити в лапках, тобто це загроза насправді, як вона буде реалізована, ніхто не знає. Щодо України, то він сказав, що зможе встановити мир за 24 години. Нарешті ми побачимо, як це виглядає, наскільки це вигідно тій чи іншій стороні. Є ймовірність, що комбінація рис, які визначають Дональда Трампа, непередбачуваність, транзакційність, загрозливість, спонтанність призведуть до результатів, які виглядатимуть привабливо, принаймні в короткостроковій перспективі. Угоди, які Байден не міг отримати або не хотів прийняти. Готуйтесь на місяць і рік величезних наслідків. Це щодо Сполучених Штатів Америки. В цілому все прогнозовано, все логічно, але не прогнозовано, що ж, власне, утне Трамп і як це відіб'ється, зокрема, і на нас з вами. Наступний аналітик Адам Парсонс, європейський кореспондент. Європа – чудові вибори, а деякі підходять до Трампа. Тут трішки корявий переклад. Рік розпочнеться з того, що Франція та Німеччина, два найбільших звірі Європи, зіткнуться з політичною невизначеністю. Спершу в центрі уваги буде Берлін, потім <clears throat> Франція. В Німеччині все більше європейських політиків каже, що його пріоритетом є контроль над міграцією. Ультраправі цілком могли б проїхатись на тій самій хвилі, щоб стати другими. Парламентський тупик у Франції означає, що політики країни спотикатимуться в постійному поганому настрої. Інші вибори виглядають імовірними. Наступне, слідкуйте за тим, що Джорджія Мелоні з простого лідера Італії перетворилась на провідника Європи з Дональдом Трампом. Ще одна особа, яка піднялась вгору, Кая Каллас, колишній прем'єр-міністр Естонії, яка нині головою зовнішньополітичного відомства ЄС. Напруженість між Сербією та Косово залишається. І варто звернути увагу на гарячі точки у Молдові та Нагірному Карабасі. Угорщина спричинить ще більше дипломатичних лих. Болгарія перейде на євро, Румунія нарешті обере президента, і подорожі між Британією та ЄС стануть складнішими із запуском нової схеми дозволів на подорожі. Ну, ви знаєте про те, що Європейський Союз вводить деяку оплату, зокрема, вона буде стосуватися і українців. Якщо в 2012-2011 році ми вважали, що ну, віза в 30 євро – це дуже багато, то тепер у нас безвізовий режим, правда, ми не можемо виїхати, більшість з нас, але і тепер ми будемо платити 7 євро. Тобто фактично тепер 23 євро знижка за безвізовий режим. Наступне – це Алістер Банкол, близькосхідний кореспондент. Що він передбачає? Близький Схід – все, що завгодно, але не передбачуване. Якщо події 2024 року чогось нас навчили чи нагадали, то це те, що Близький Схід є чим завгодно, але не є передбачуваним. 2025 рік, ймовірно, стане роком консолідації для прем'єр-міністра Ізраїля та після військових досягнень за останні 12 місяців і несподіваного поваленця Башара Асада через кордони з Сирією. Але ситуація із заручниками залишається невизначеною та дуже болючою для ізраїльтян, і час спливає, якщо заявлена вимога Дональда Трампа про припинення вогню в Газі буде реалізована до його інавгурації 20 січня. Незважаючи на нещодавний оптимізм щодо переговорів між Хамас та Ізраїлем, залишаються розбіжності. Але припинення вогню залишається ймовірним і найкращим способом звільнити заручників. Проте будь-яке перемир'я, ймовірно, буде тимчасовим, і є всі ознаки того, що ізраїльські війська залишаться в Газі в найближчому майбутньому, а заклики до постійної окупації зростають серед ультраправих ізраїльських політиків. Ну, така ситуація на Сході. Новим лідерам Сирії потрібно буде стабілізувати це, якщо по Сирії, стабілізувати країну та об'єднати різні релігійні та войовничі фракції. Інакше ейфоричний оптимізм, який спостерігається після повалення Асада, загрожує новою громадянською війною. Ну, власне, це те, що я передбачав, що в Сирії війна продовжиться, можливо, не в такому вигляді, як вона є нині. І нарешті і Трамп, і Нетаньяху висловили свої сподівання на нормалізаційну угоду між Саудівською Аравією і Ізраїлем, і це, безумовно, стане величезним благом для останнього, оскільки він очікує переобрання у 26-му році. Але поки триває війна в Газі, Ер-Ріяд навряд чи подарує цю історичну угоду, безумовно, не без значних поступок для палестинського народу, на які Нетаньяху навряд чи погодиться.
Наступне це питання Китаю. Трамп кине виклик Китаю, а Китай кине виклик глобальному світовому порядку. Це Ніколь Джонстон, кореспондент Азії в Пекіні. І так, імпульс конкуренції між Китаєм і США може насправді збільшитись наступного року, якщо Трамп втілить свої торговельні загрози в життя. Перед тим, як американці пішли на вибори, Трамп погрожував запровадити 60% мито на всі китайські товари. І це може спровокувати глобальну торговельну війну та економічний крах. Пекін готується до неприємностей і вже бере участь у торговельних діях у відповідь. Ну і ця схема вже певним чином <clears throat> реалізується. У дипломатичному плані, незважаючи на спроби змінити складні британо-китайські стосунки, ймовірно, шпигунські звинувачення та звинувачення в політичному втручанні Китаю, які Пекін заперечує, продовжуватимуть випробовувати обидві країни. В Азії та в усьому світі зростає могутність Китаю, і це є головною проблемою. Його вплив сягає глибоко в країни глобального півдня. Багато хто відкритий для Китаю і готовий його підтримати. У розпал цієї глобальної зміни Китай, Росія, Північна Корея та Іран кидають виклик глобальному порядку, який очолює США. Тобто ми з вами чудово розуміємо, що сьогодні світ стає двополярним, і війна в Україні цьому сприяла. Власне, я і пояснював тим, хто на каналі зі мною давно, що для Сполучених Штатів Америки війна в Україні невигідна через те, що Росія і Китай змогли знайти багато спільних точок дотику, долучити ще Корею, долучити ще Іран і інші країни, які не згодні з політикою, яку провадять Сполучені Штати Америки. Сирію спробують ще розіграти, я думаю, там карта не розіграна до кінця, і просто так ніхто Сирію не залишить. Ну і наступне це Айвор Беннет, це московський кореспондент, він аналізує бойові дії в Україні. І він передбачає, що бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року. Я прогнозую, пише кореспондент, що війна в Україні закінчиться у 2025 році, а точніше бойові дії припиняться, конфлікт буде заморожено. Нещодавно обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Президент України заявив Sky News, що готовий поступитись нібито територією, тоді як Володимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Ми пам'ятаємо, що мова йшла про тимчасову окупацію, і якщо це стає основою для зупинки бойових дій, то поки що на це можна погодитись тимчасово і далі розгортати дипломатичні і інші засоби для того, щоб повертати наші території. Ця драматична зміна тону спричинена обранням Трампа. Переговори та угода здаються неминучими. Тобто пише кореспондент, який перебуває, зокрема, в Російській Федерації, що переговори йому здаються неминучими. Яким би не був результат, Росія представить це як перемогу. І журналіст пише: я думаю, що Кремль сподівається завершити переговори до 9 травня, коли відзначатиметься 80-річчя перемоги Радянського Союзу над Німеччиною. Але на цьому проблеми Путіна не закінчаться зі стрімкою інфляцією, падінням рубля, ну і так далі, там, і так далі. Тобто у нас своїх проблем вистачає економічних для того, щоб думати про Російську Федерацію. Ну і останнє – це питання Африки, адже Африка відіграє сьогодні займає суттєве місце в світовому порядку. І з африканського континенту кореспондент Юсра Ель-Багір пише, що в Африці буде більше протестів, більше кліматичних катастроф і більше технологій. Рік закінчиться розгортанням протестних рухів в Мозамбіку, Анголі, Кенії. Репресії проти антиурядових демонстрантів призвели до смертельних випадків, які ще більше розпалюють інакомислення. Наступне, Африка вже несе на собі основний тягар кліматичних змін і, враховуючи те, що на планеті стає все спекотніше, ще більше екстремальних погодних умов на шляху до здоров'я і засобів існування. Ну, ось така штука. Але передбачаю, що в Африці також очікуються технологічні інновації, оскільки молоді люди знайдуть спосіб вижити та процвітати в жорстких умовах ринку праці та зростання вартості життя. От такі прогнози від Sky News. Ще раз повторюю, що це прогнози на початок року, буквально січень, лютий, можливо, березень. Все, що далі, прогнозувати надзвичайно складно, особливо коли ми дивимося очима кореспондентів, нас з вами, звичайних людей, які не мають доступу там до державних таємниць, до розвідувальних даних. І я сьогодні був на ефірі одного з каналів, висловив сподівання на те, що ті, хто мають владу, ті, хто мають ресурси, будуть спиратися не на вангування в стилі 30 грудня закінчиться війна, а будуть дійсно спиратися на аналітиків, будуть поменше ліпити власної точки зору, а побільше слухати аналітичні звіти читати, побільше слухати експертів, побільше розмірковувати про архітектоніку політики і економіки світової і побільше вчитися, в тому числі і на власних помилках. Бо коли ми бачимо тільки якусь власну точку зору окремо взятого чиновника, то ми усвідомлюємо з вами, що це така ж сама людина, можливо, трішки наділена більшою владою, але насправді будь-які особисті точки зору натикаються на непрогнозованість майбутнього. Тому будемо сподіватись, будемо спостерігати, будемо в актуальних подіях. Головне не бути у фантазіях, мріях і всяких ілюзіях, спровокованих зубними феями, які щось навіяли. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Я чекаю ваші коментарі щодо того, яким ви бачите 2025 рік. Коментуємо, лайки, дизлайки, все це вітається і можете стати також спонсором каналу. Це показує ваше прагнення щось змінити в нашій країні. Бережіть себе.